Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома.
Сьогодні я готую смачні голубці в сметанно-томатному соусі. Вони дуже смачні і, звичайно, у кожної господині свій рецепт. Сьогодні я поділюсь з вами своїми секретами приготування. Перший мій секрет – капусту я не варю. Зараз покажу, як я її чищу. А другий мій секрет – це те, що я обсмажую голубці перед тушкуванням. Тому додивіться моє відео до кінця.
А прямо зараз я вам покажу, як швидко відділити листя від капусти, не варячи її у воді. Ось ми виділили, вирізали качан з капусти. Тепер кладемо нашу капусту в пакет, зав'язуємо пакет і відправляємо нашу капусту у мікрохвильовку. Мікрохвильовку вмикаємо на десять хвилин при максимальній потужності. У мене це вісімсот. Через десять хвилин витягаємо капусту з пакету, обережно, тому що вона гаряча, і починаємо відділяти від неї листочки. Якщо капуста дуже велика і не встигла пропаритись вся, то можете відправити її ще в пакеті в мікрохвильовку на декілька хвилин. Також, якщо у вас слабенька мікрохвильовка, то е, збільште час приготування капусти до п'ятнадцяти хвилин. Дивіться, як швиденько та легенько відпадають всі листочки, але, звичайно, працюйте обережно, тому що капуста дуже гаряча. Ось так я відділила всі листочки. Тепер ставлю варити рис. Рис я готую до півготовності, коли випарується вся рідина, я його відставляю. Поки рис настоюється, я нарізаю зажарку. Одну цибулину та триста грам моркви.
Моркву я натерла на тертушку, а цибулю нарізаю дрібненькими шматочками. Обсмажуємо нашу зажарку. Цим, цим часом рис уже охолонув, додаємо до нього фарш, все ретельно перемішуємо. Зажарка в мене також уже охолонула. Я беру половину зажарки і змішую її з фаршем і рисом. Додаю сіль, спеції за смаком. Солі в мене одна чайна ложка.
Гарно вимішую наш фарш і тепер формую голубці. Тверду частину з капусти я зрізаю і закручую голубчики. Тугенько скручую голубці, щоб вони не розпадались. Звичайно, можна не зрізати тугу частину, але мені більше подобається без неї. Таким чином закручую всі голубці. Ось я вже накрутила всі голубці. І тепер займусь нашим соусом. Для соусу я беру залишену половину зажарки, в неї додаю один пакетик томатної пасти, в ньому сімдесят п'ять грам. Томатну пасту я трішки обсмажую з зажаркою буквально декілька хвилин. Потім додаю сметану три столових ложки та одну склянку води. Ретельно перемішую нашу підливу та додаю спеції та сіль за смаком. В мене пів чайної ложки солі та пів чайної ложки спецій. Проварюємо наш, нашу підливу п'ять хвилин. Тепер займемось голубцями. Голубці я обсмажую з обох сторін.
Мені більше подобаються обсмажені голубці, вони тоді смачніші набагато, ніж не обсмажені. Якщо ви їх ніколи не смажили, то спробуйте. Це дуже гарний рецепт. Викладаю у кастрюлю з товстим дном один слой голубців і зверху поливаю його нашою підливою. Так повторюю з усіма голубцями. Залишену підливу виливаю зверху. Голубці тушкую сорок хвилин і через сорок хвилин можемо насолоджуватись смачненькою стравою. Дякую вам за увагу!